Мої вітання, дорогі мої друзі. Йду в Міні Маркет Лілія. Давно не була я в цьому міні-маркеті. Він новенький вже. Постійні глядачі пам'ятають, я його знімала. Ну, був зовсім другий ларьочок. От. Тепер він отак виглядає. Добрий день, Маша.
Добрий день.
Так, товару багато. Покажу вам ціни. Отакі макарошки є по акції. Морква. Така гарна морква, свіженька. Цибулька, лимони, апельсини, грейпфрукт, помила. Перчики гарні такі. Яка груша чудова. Ківі. Треба буде мені взяти пару штучок. Картопелька. Капусточка гарна така. Так, цвітна капуста, брокколі. Яблучка гарні, це, по-моєму, суміш така з грушею. О, свіжа капуста. Ага, яблука, груша. 45. Такі 45. Пекінка.
Авокадо.
Перець. Огірочки. Гранати. Це помідори 110. То айсберг, по-моєму. О, суміш. Трава рукола, зараз я собі візьму теж. Друзі, дивіться, отакі ціни. Черіки. І такі і стакані. Стакані 65. Солодощі різні. Шоколадки. Изобилие. Маша, стільки товару, так класно. Жінки. Іриска 75. Кабачки, печиво різне таке, бачите. Печерички, яйця по 70. Бачите, тунець 70 тут. Ой, квасоля. Всього валом. Яблучний оцет є. Всього не покажеш, друзі, вам. Мандаринки. Ой, виноград який гарний. Полуниця 280. Апельсинчики. Редисочка.
Наше місце сьогодні приїде свіже. Дорогий готель.
О, навіть мікрозелень є.
Ви давно не заходили?
Та я ж тільки перший раз до тебе прийшла, Маша. Забула, як це ягода називається?
Лохина.
Ага, лохина. Ой, м'ясне є. Все. В общем, друзі, приходьте, все є.